Я була така оптимістична, коли колишня посол ЄС в Україні Матернова сказала, що ми вже обговорюємо, що ми вступимо до ЄС до 2030 року. але коли я чую повідомлення з Брюсселя, я вже не така оптимістична. Ні, ви маєте рацію. Україна будує літак, скажімо так. Я не думаю, що Європа щось будує. Гарне зауваження. Я бачив процес вступу Литви до ЄС. А в 2004 році я саме тоді став дипломатом. І я починав свою кар'єру не в міністерстві закордонних справ. Я бачив, наскільки зайнятими були не лише литовці, а й європейці. До нас приїжджали багато людей, які перевіряли закони. було зрозуміло, що літак будується з обох боків з боку Литви та Брюсселя. І ми зустрінемося десь посередині. Так воно і було. Тепер, коли я їжджу до Брюсселя, це трохи більше схоже на щебетання. Ви чуєте, що щось відбувається, але не бачите багато дій. Тому, коли хтось говорить про дати 2030 року, мені дуже хочеться, щоб це була справжня дата. Але для цього ми повинні побачити більше дій. Це не означає, що Україна має зупинитися. Україні треба продовжувати реформи, але не заради Брюсселя, а заради себе. Звісно, це дивовижна думка, бо я була на брюссельському саміті минулого року, і ми зустрічалися з багатьма людьми, з тими, хто пов'язаний з Україною, хто працює над чимось, пов'язаним з Україною. Але я думала, наступного року, якщо вони рухаються у бік плану приєднання нас до 2030 року, у них має бути багато департаментів по Україні. Я подумала, вони відкриють вакансії, і я подам заяву. Наступного року Минув рік, і не відкрилося жодних вакансій, щоб ми могли приїхати до Брюсселя та працювати для України. Ми знаємо Україну. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо, що нам потрібно. Так, я вас розумію. Абсолютно Саме так і мало б бути і неправильно, що нічого немає. Тож то очевидно, що ми перебуваємо у цій віртуальній псевдореальності, коли комусь насправді кажуть, що Україна може приєднатися. Але чи буде вступ? Чи дійсно хтось щось з цим робить? Це такий професійний рестлінг у Брюсселі Так знаєте, Литва завжди була одним із найсильніших прихильників України. Яку роль ви бачите зараз у цій новій фазі російської війни у військовому, дипломатичному, економічному плані? Чи є якісь ініціативи, в яких ви берете участь? завжди краще, щоб нинішня адміністрація коментувала ці речі. Я лише сподіваюся, що Литва продовжить свою роль будівельника коаліції у багатьох випадках важлива лише наша допомога. Ми намагаємося зробити все, що в наших силах, коли йдеться про санкції та відправлення обладнання в Україну. Але найбільша цінність, яку може принести така маленька країна, як Литва, це створення коаліції на підтримку України це можуть бути Балтійські країни, північно-балтійський регіон, Балтійський регіон разом із Польщею та Німеччиною. Це може бути ширша коаліція. Але це важлива робота, яка має продовжуватися. Я намагався це робити протягом моєї роботи міністром. зараз у мене немає інструментів, щоб це робити. Я сподіваюся, що нинішня влада бачить у цьому пріоритет але щоразу в Україні чи десь на конференції ви виступаєте на підтримку України. не всі роблять це після того, як вони залишають посаду. Тож це чудово. Я Хочу, щоб Україна перемогла. Так, хочу, щоб перемогла. ми на одному боці. І наостанок я хотіла б запитати вас на вашу думку. Україна має балансувати між відновленням та обороною. Чому я питаю чи є ризик, що надто багато уваги приділятиметься відновленню доки бомби все ще падають. Це дуже складне питання. Я практично з самого початку війни виступав за те, щоб процес відновлення тривав лише тому, що це дає людям надію на нормалізацію, що ми не чекаємо на той час. Коли країна стане повністю мирною, і тоді все буде зроблено адже якщо нічого не відбувається зараз, і коли це станеться, ми не знаємо. Тож, якщо люди можуть тільки сподіватися на це, спостерігаючи за всіма руїнами, згорілими та зруйнованими будинками, думаю, люди можуть почати втрачати надію. Але якщо країна покаже, що ми здатні відновлюватись і що ми можемо побудувати школу, можливо, з іноземною допомогою. Литва відіграла велику роль у відбудові шкіл. І я завжди виступав за те, щоб почати Щось знову буде зруйновано. Росіяни це добре вміють, Але ми знаємо, як будувати, і ми знаємо. Як перебудовувати, реконструювати та показувати людям, що насправді Україна є і буде чудовою країною для життя. Що Мене вразило як українку, коли російські бомби падають на Харків, до якого вони швидко долітають? Вони бомбять о четвертій ранку. А вже о сьомій чи восьмій ранку аварійні групи ремонтують дорогу, яку зруйнувала Росія. це дивовижно. і це та надія. Про яку ви говорите? Це надає нам сміливості, і ми вражені власним народом саме так. Тому я вважаю, що це потрібно продовжувати. Ви згадали про римську конференцію? я сподіваюся, що ці зобов'язання справді матеріалізуються та підштовхнуть відновлення України навіть у цих умовах. Так, до речі, я чула, що Роберта Мелоні... Ні, хтось сказав мені, що Мелоні може бути тією людиною, яка очолить увесь цей процес відновлення України. Що ви думаєте з цього приводу? Я не впевнений. Все залежить від того, в чому полягає суть. Я думаю, що більшу частину процесу відновлення очолять самі українці. Можливо, буде допомога фінансування із заходу. Але чому би ні? Мелоні, хороший політичний лідер, користується великою повагою. Вона може зробити багато роботи для цього, якщо це станеться.